Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. Коли я дивився на марш Пригожина на Москву, коли я бачив, як розсипається, як картонна коробка по-російськи, російська оборона тилу, фактично в тилу в Росії ж оборони, як виявилось, немає. Вісім тисяч озброєних найманців Пригожина, добре озброєних, дійшли до Москви. Фактично, за двісті кілометрів зупинилися. Фактично без спротиву, не враховуючи шістьох збитих вертольотів і одного транспортного літака. Фактично їх хотіли гасити тільки льотчики військово-космічних сил Російської Федерації. А на місцях їх ніхто не гасив. Ні Росгвардія, ні СОБРи, ні ОМОНи, ні спецнази в областях, ні солдати, як кажуть росіяни, срочники, всі відходили в сторону. І марш Пригожина показав одну дуже важливу військову річ – слабкість оборони в тилу в Російській Федерації, фактично її відсутність. А тепер перекинемо це все до нас. Я перекидаю на своє місто Сокиряни Чернівецької області. Я не буду ловити і хайпувати на темах, які хвилюють зараз усіх. Я знімаю про своє місто Сокиряни, Чернівецьку область, Північну Бессарабію. Ну, Чернівецьку область, але не часто. Я завжди говорив про те, що у нас в місті Сокиряни в Чернівецькій області тил слабкий. Завжди говорив і зараз відкрито говорю, тому що мовчати про це злочин. Основні сили наші, основні хлопці, бойові наші хлопці, зараз на фронті. І ми забуваємо про те, що Білорусія поряд, вагнерівці фактично деяка частина з Пригожином зайшли в Білорусь, і можливо, що сценарій вторгнення з Білорусі, удар по Києву. Я думаю, росіяни цей удар дуже і дуже маскують. Готують і, мос- і маскують. Така моя думка. І удар цей буде виконаний не масовими військами, як на початку війни, а професіоналами, які вміють воювати, захоплювати об'єкти, ну і, звичайно, російську агентуру, якої ще дуже багато в нашому тилу. А тепер прикинемо все це на Чернівецьку область, на моє місто Сокиряни в Чернівецькій області. Як я сказав, ще раз повторю, основна маса наших хлопців, бойових хлопців, патріотів на фронті. Майже вся маса. Хто буде воювати в тилу? Тільки не рвіть на собі вишиванку і кричіть: я буду воювати, я буду лягати. По-перше, коли ти воюєш в тилу, ти знаєш, що у тебе сім'я за плечима.
Правильно, і треба буде кудись ховати. Жінку, дітей, батька, мати. Це зв'язує руки. Зв'язує руки і те, що ти знаєш, що за спиною твої діти. Це дуже зв'язує руки. Коли ти воюєш десь далеко від міста Сокиряни, твої діти в безпечному тилу. Коли війна досягає твого міста, зовсім інша річ. Це вже психологія. По-друге, хто буде реально воювати? Ну давайте подивимося. Ну хто буде реально воювати? Підкреслюю, реально. Вмирати, залишатися без рук, без ніг. Воювати до кінця. Ну давайте. Хочу бачити цих людей, які от викладуть відповідь на моє відео. Скажуть, так, я буду воювати. Коли я пропонував усім сказати Путін хуйло і викласти це тут, в місті Сокирянах, чиновникам, верхівки чиновникам нашої Сокирянської міськради, ніхто ж це не зробив. Я зробив. Двічі, тричі. А вони не роблять. Я смертник, мені навіть в полон здаватися нема як. Пробивають мій український канал по Ютубу і все. Страшно, що будуть зі мною робити. А наші чиновники в місті Сокиряни мовчать. Силовики, ну наші силовики, які в ліс не хочуть піти прочесати ліс біля Дністра, які не хочуть піти в Сокирянський яр, прочесати яр, яких я бачив, які тільки катаються на джипах. І сьогодні бачив поліцейського молодого такого надутого на чорному шикарному мерсі. Ну, купив він під час війни чорний шикарний мерс. Він теж буде отакий молодий, надутий, відгодований воювати тут і помирати. От хотів би я побачити, хто ж буде помирати у нас в тилу. Помирати це страшно, я знаю, тому що за своє життя декілька разів мені доводилось помирати. Страшно. Ну, так давай подумаємо, якщо, не дай Бог, росіяни, професійні росіяни, найманці Вагнера, спецназівці, білоруські, які, до речі, теж непогано натреновані, ударять на Київ, ударять, розсікаючи лінію Рівне, Львів, щоб відрізати Західну Україну, перерізати комунікації. Хто буде реально воювати в Чернівецькій області? А в Чернівецькій області дуже багато людей, на превеликий жаль, які орієнтуються, що на Росію. Є достатня кількість таких людей.
Є агентура, багато агентура. Давайте, хто буде реально воювати? Ми сміялися з того, як Пригожин легко дійшов до Москви, і ніхто не воював, хоча куча людей отримували від російської держави зарплату за те, щоб воювати. А ніхто не воював. Я задаю питання, реальне питання. Не показушне. Не люблю я показухи криків, рвання вишиванок, ходіння в камуфляжі з автоматом, куняючи при цьому і п'ючи каву з булками, з цигарками. Реально. Міцний наш тил чи ні? Буде хтось воювати, чи буде здаватися? Чи буде виходити з караваями? Оце питання мене мучить як людину, яка давно вже смертник і не чекає пощади ні від однієї іншої влади, яка зайде на Україну, як професіонала, як казав Янукович, який знає свою справу, як людину, яка прочитала чотири тисячі книг, з них більше двох тисяч, десь під три тисячі книг на військову тематику. Військова історія. Так хто буде серйозно воювати в нашому тилу? Чиновники, адміністрації, облради, обласні чиновники. Ну хто буде? Старости будуть, місцеві поліцейські будуть воювати до кінця, до смерті, виліжуть своїх мерсів з такими щоками і будуть воювати. Ну хто? Т Ц К, о! ТЦКшники наші теж підуть воювати, так? Ну от я просто питаю, хто реально, хто буде воювати? По-справжньому, до кінця буде воювати, до упора. Дав би мені хтось відповідь. Ну, звичайно, ти ж за себе розписуєшся. Я буду воювати. В своїй осінню п'ятдесят дев'ять, своєю хворобою. Я буду воювати. У мене виходу немає. Розумієте? Сама велика гарантія в людини не її слова з рванням вишиванки на грудях, а коли в людини просто немає виходу. Здаватися в полон мені не можна. З мене там шкуру будуть дерти і сіллю посипати. І це сама велика гарантія того, що я буду воювати навіть що з сокирою, з лопатою чи з кухонним ножем. А інші в Сокирянах будуть воювати чи ні? З вами український історик та журналіст Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей!